Всім привіт! Ми кореспонденти Радіо Кварцит. І сьогодні ми завітали на подію, яка змушує серце битися у ритмі струн. Це зустріч у ритмі гітари.
Якщо ти вмієш співати, граєш на гітарі або лише мрієш показати себе цьому світу, цей проект саме для тебе.
Знай, зазирнути
А інший любив бадмінтон, а третій був щось таке.
І знов у клубі новий формат, вогні баси, ти знаєш як.
То є твоя вина, що ти батька
Відбулася третя зустріч в ритмі гітари нашої активної молоді, які полюбляють слухати, грати на гітарі, бути просто поруч з тими, хто любить цей музичний інструмент. У нас є телеграм-спільнота гітаристів нашого міста молодих, і зазвичай ми там обмінюємося інформацією, коли хочемо зібратися, що ми хочемо грати, можливо, бувають ідеї. Зустріч вийшла дуже тепла, емоційна, багато грали, співали і просто проводили час у колі гітаристів.
And I hear that train coming on down to San Antone.
Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить.
Поспівати під гітару, розслабитись, познайомитись з новими друзями, побути в гарному настрої і відчути на собі атмосферу у ритмі гітари.
Такий я світ, такий я світ.
Падає перший сніг.
Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою, ми як фанк з джазом.
Мені дуже сподобалось, було дуже весело. Я вже тут другий раз на, на такому збору. Мені це дає більше мотивації, тому що я тільки навчаюсь на, грати на гітарі, ще доки не, досі не граю.
Було дуже весело та цікаво. Співати, мабуть, буду, а грати я вже вчуся поки сама.
Я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів.